Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогодні ми поговоримо про аналіз кількісних даних і що це нам, як продуктовим дизайнерам, дає. Перед тим, як ми перейдемо до самих кількісних даних, хочеться нагадати, що, створюючи продукт, нашою метою є досягнення нашими користувачами своїх цілей. І саме момент досягнення цілі користувачем ми визначаємо як конверсію. Раніше ви швидше за все думали, що, наприклад, якщо у нас є інтернет-магазин, користувач купив товар, і таким чином відбулася конверсія. Але конверсія може виражатися досить по-різному, якщо ми говоримо про продуктовий експеримент. Наш користувач може придбати товар, наш користувач може успішно зареєструвати свій аккаунт, наш користувач може провзаємодіяти з нашим інтерфейсом і поставити нашому інтерфейсу певну оцінку. Тобто наша конверсія – це цільова дія в експерименті, яку ми хочемо побачити, яку ми хочемо досягти для того, щоб зробити висновок, що в майбутньому, коли користувач буде взаємодіяти з реальним продуктом, він таки зможе досягнути своєї цілі. Коли ви провели експерименти, вже зібрали певні метрики, вам цікаво знати, скільки користувачів було взагалі, скільки користувачів провзаємодіяло з вашим продуктом на проді, або з вашим прототипом, або скільки користувачів прийшло і заповнило форму після того, як вони провзаємодіяли з вашим прототипом. Який відсоток цих користувачів виконав ту дію, на яку ви сподівалися? Якщо ми говоримо про конкретні метрики взаємодії, скільки користувачів дійшло до певного кроку, скільки користувачів пройшло ваш flow без помилок. Або ж, якщо ми говоримо про опитування і інші способи вимірювання, скільки користувачів відповіло певним чином на запитання вашого опитування. В гіпотезах, які у нас були в тестовому продукті, це, наприклад, був момент, який ми визначили як успіх нашого тестування, це коли користувачі поставлять оцінку 4 або вище на запитання нашого опитування. Наступне, що вам буде цікаво, це якщо у вас вже були якісь попередні дані, то як ваш дизайн вплинув на ці дані і як вони змінилися після того, як користувач провзаємодіяв з вашим продуктом, або концептом, або чим-небудь ще. І заключне, що вам цікаво, чи можете ви зробити висновок, що дійсно щось змінилось, виходячи з того, як ви змінили дизайн. Тут ми говоримо про значущість результату вашого експерименту. Тобто нам треба подивитися, скільки людей було, скільки виконала дію, на яку ми сподівалися, Чи змінилася ця кількість в залежності від того, що ви змінили в самому продукті, і наскільки ця зміна значуща? Де ми можемо побачити ці результати? По-перше, скільки користувачів було взагалі. Якщо ми плануємо експеримент, ми запрошуємо людей, ми знаємо, скільки їх прийшло. Якщо цих людей, які прийшли, ми можемо порахувати, скільки людей успішно пройшло ваше тестування, опитування тощо. Скільки людей виконали цю цільову дію. Для цього вам вже треба більш глибокий аналіз. Тобто, якщо на першому етапі базова статистика вам скаже, скільки людей було, на другому етапі для того, щоб цю цільову дію відслідкувати, вам швидше за все потрібен якийсь додатковий матеріал, чи це таг на якомусь останньому кроку вашого користувацького шляху, який ви досліджуєте, чи то якась дія, яку ви будете фіксувати, переглядаючи відео з вашими користувачами. Тобто, скільки людей виконали цю цільову дію з усіх, які прийшли. Далі, наскільки змінилися дані, тобто, якщо у вас є продукт, якщо у вас вже не перший експеримент, ви можете це порівняти. Якщо у вас продукт новий, ви можете взяти два варіанти дизайну і подивитися, як вони відрізняються. Тобто, наскільки змінилися дані, ваші метрики, виходячи з того, що ви зробили з дизайном вашого продукту. Ну і останнє, чи мали покращення вплив на конверсію, це вже статистичний аналіз. Якщо ви працюєте в великій компанії, у вас швидше за все будуть дата-аналітики. Якщо ви будете працювати в маленькій компанії, швидше за все у вас це питання запитувати не будуть, але вам треба розуміти, що є такий фактор, як статистична значущість, тобто інколи ми бачимо, що щось змінилося, але ця зміна може бути в рамках статистичної похибки. Про це пізніше. Коли ми запускаємо експеримент, ми маємо бути готові до того, що наш дизайн може покращити досвід користувача, він може на нього не вплинути і він може його погіршити. Це можливо, і навіть якщо у нас є великий досвід, ми не завжди знаємо, що саме вплине на поведінку нашого користувача. Саме тому ми робимо припущення. На базі припущення ми робимо гіпотезу, цю гіпотезу ми перевіряємо. І нам треба бути готовими до таких результатів. Якщо ми говоримо про реальний працюючий продукт, швидше за все, дані метрики нашого продукту, вони постійно коливаються. І це коливання, ми також можемо називати його довірчим інтервалом. Це коливання залежно від продукту, від кількості користувачів на вашому продукті, від різних факторів, це коливання може бути в рамках від 1 до 10%. І в рамках цього довірчого інтервалу, навіть якщо ми зробили якісь зміни і вони коливаються в рамках цього довірчого інтервалу, нам дуже важко зробити припущення, що саме наша зміна на наш продукт вплинула. Тобто є зміни, які відбуваються незалежно від того, що ми робимо на продукті. І цей відсоток буде залежати від того, скільки людей у нас на продукті знаходиться, і чи є ще інші фактори, які також на цей відсоток впливають. Якщо ми говоримо про великі навантажені продукти, і якщо ми говоримо про такі великі експерименти, як АБ-тести, вони зазвичай розраховуються, тобто до того, як АБ-тест почнеться, робиться розрахунок того, скільки нам треба переглянути сесії нашого продукту для того, щоб побачити, чи ця зміна відбулася. І чим менша зміна, яку ми очікуємо, тим більше користувачів нам треба, тим більше нам потрібна вибірка, щоб цю зміну помітити. В статті ви бачите посилання на калькулятор АБ-тесту. Тобто є інструменти, які дозволяють порахувати, скільки користувачів вам треба або скільки сесій вам треба перевірити до того, як ваш тест почнеться в рамках АБ-тесту. Тобто, якщо, наприклад, у вас є веб-сайт, у якого конверсія в середньому 10%, і ви хочете побачити зміну в 20% в новій версії вашого дизайну, і при цьому у вас є 1000 користувачів на тиждень, вам треба як мінімум 3000 людей, які прийдуть на ваш сайт, для того, щоб ви побачили цю 20% різницю в конверсії. Тобто ваш тест можна буде вважати значущим. Якщо ви працюєте в великій компанії і ви запускаєте АБ-тести, вам потрібна велика кількість людей для того, щоб признати, чи є тест значущим. І для цього є спеціальні калькулятори, які дозволяють вам наперед розрахувати, скільки у вас може бути, скільки вам потрібно користувачів, скільки вам потрібно проведених тестів для того, щоб робити статистично достовірні висновки. Якщо ми говоримо про юзабіліті тестування або інші користувацькі тестування, і ми проводимо тести на невеликих групах користувачів, як то 5, 10, 20, нам важко робити статистично значущі висновки за результатами наших тестів.
Якщо ми говоримо про успішність виконання завдань нашими користувачами, то в індустрії вважається, що якщо 80% користувачів зможуть виконати ваше завдання, ви можете відпускати цей дизайн в продакшн. Якщо менше ніж 80%, тобто троє людей з п'яти змогли виконати ваше завдання, це значить, що ваш дизайн потребує допрацювання. І вам треба зробити ще одну ітерацію перед тим, як віддавати цей дизайн у розробку. Окрім кількості успішно виконаних завдань, ви можете також захотіти використати якесь стандартне опитування для того, щоб побачити, як, в принципі, ваші користувачі скорять. Це у вас може бути щось на кшталт бенчмарку, тобто якийсь базовий рівень ваші користувачі, відповідаючи на запитання, мають показати. Наприклад, наші користувачі, 80% наших користувачів відповідають позитивно на запитання про довіру до нашого продукту. Це ви радше можете використовувати як індикатор для того, щоб задати вашому користувачу якісне запитання, спитати, а чому він так вважає, а чому він вважає, що рівень довіри такий-то. Тобто скор, який на маленьких тестах ви берете, він швидше за все буде незначущим, тому що у вас недостатньо людей і не така велика різниця, яку ці люди покажуть, відповідаючи на ваші запитання. Але якщо у вас є час та натхнення, ви також можете зробити прості статистичні розрахунки, які виконують для проєктів саме з такою нерівномірним розподіленням ваших користувачів з маленькою вибіркою. А посилання тут є на кілька підходів, і ви можете їх спробувати. Але ще раз хочеться наголосити, що коли ми говоримо про маленькі вибірки, ми більше звертаємо увагу на те, чому люди ставлять таку оцінку, а не саме яку оцінку вони поставили. Ну і що хочеться тут сказати про те, що коли ми проводимо експеримент, ми зазвичай контролюємо якийсь один фактор. Тобто, коли ми проводимо юзабіліті тестування і порівнюємо дві версії додатку, ці версії мають відрізнятися однією функціональністю. Якщо ми хочемо одночасно перевірити кілька нових підходів і функціональностей, ми це можемо робити, але ми маємо розуміти, що в такому випадку наші експерименти починають перемішуватися, і нам буде набагато важче зробити висновок, що саме вплинуло на відповідь нашого респондента.
Якщо ж ми говоримо, повертаємося до тестів на проді, то є ціла купа факторів, які паралельно можуть впливати на те, як ваші користувачі будуть проходити через ваші воронки і яка у них буде конверсія. Серед цих факторів у нас є внутрішні фактори, такі, які відбуваються в самому продукті. Інколи разом з вами сусідня команда може запустити ще якусь нову функціональність, і конверсія може змінитися в залежності не від ваших змін, а від їхніх змін. Для того, щоб такого не було, дуже важливо домовлятися між командами про те, що хто коли запускає, якщо ви хочете робити експерименти і відслідковувати ці метрики. Інший момент, тобто можуть паралельно запускатися або різні функції в продакшн у випадку пасивних експериментів, або прям конкретно різні експерименти. В таких випадках зазвичай є команда дата-аналітиків, і це краще узгоджується, але взаємний вплив все-таки може відбуватися. Якщо ми говоримо про продакшн, також внутрішні перебої в роботі системи можуть впливати на результати експериментів. Зазвичай внутрішні перебої в роботі системи, такі як, наприклад, сповільнення обробки даних або сповільнення відгрузки нових сторінок, або навіть даунтайми, за цим слідкує окрема команда, ніж команда експерименту. Якщо ці команди між собою не узгоджені, ми можемо побачити, що в експеримент будуть входити якісь нові фактори, які також будуть впливати. Якщо ви плануєте експеримент, вам важливо домовитися і слідкувати за цим. Також бувають зовнішні фактори, які можуть вплинути на результати вашого експерименту. Сезонність, про яку ми вже говорили. Тобто, якщо, наприклад, ви запустили експеримент, а в цей час у ваших користувачів якесь свято, і вони взагалі нічого не роблять, ви це побачите в експерименті, це буде певний вплив на ваші метрики, абсолютно не пов'язаний зі зміною в вашому дизайні. За цим треба також слідкувати. Інколи буває таке, що коли ви запустили експеримент, ваші конкуренти запустили якийсь новий продукт і маркетингом перебили кількість користувачів, що йде до вас на сайт. І це також може вплинути на результати вашого експерименту. Тому слідкувати за тим, що роблять конкуренти, також важливо на регулярній основі. Ну і ще на ваш експеримент, таке буває набагато рідше, але все ж таки буває, можуть впливати вагомі події у зовнішньому світі, такі як природні та техногенні катастрофи, які ми вже знаємо, можуть відбутися в будь-який момент, Політичні події, якісь соціальні заворушення в країні, в якій ви проводите експеримент з вашими користувачами. Тому також дуже важливо розуміти, що відбувається у світі в момент, коли ви проводите експеримент, і це також може вплинути на ваш експеримент, яким би дорогим цей сетап не був, це може бути, і в такому випадку вам експеримент треба буде переробити швидше за все. Тож, коли ми говоримо про метрики, коли ми говоримо про кількісні дані, вам важливо розуміти, скільки користувачів прийшло, скільки користувачів сконвертувалося, чи є в цьому статистична значущість і чи є якісь інші фактори, які могли вплинути на ваш експеримент під час того, як ви його проводите, і вплинути на його результат. Якщо ви знаєте відповіді на всі ці запитання, ви можете робити висновки щодо успішності або неуспішності вашого експерименту.